Анахата. Казка про квітку серце і ніжну фею. У самому центрі твоїх грудей є простір серця. Там росте квітка, а поруч із нею сидить ніжна рожева фея. Коли тобі боляче, коли втрата залишає холод, коли слова ранять, фея дістає свій блискучий пилок і промовляє: «Любов лікує все. Я зцілюю твої рани». Вона посипає квітку чарівним пилком, і пелюстки розкриваються навіть після найтемнішої ночі. Медитація. Уяви, що ти входиш у свій простір серця. Сядь поряд із феєю. Дозволь золотому пилку торкнутися твоїх ран. Вони розчиняються у безумовній любові. Залишається тиха радість і зцілення.
Kundalini Arohanam.